Набір змішувачів в ванну кімнату 3 в 1 чорного кольору бренду Lidz. Душова система, яка складається з тропічного душу, довжина стійки 155 см, душова лійка, яка має два режими. Шланг для лійки довжиною 155 см з коротеньким виливом. Перемикаємо на холодну та гарячу воду, перемикач на душову лійку та тропічний душ. Змішувач в раковину на холодну та гарячу воду, керамічний картридж, в комплект входить кріплення гайка, шланги для підключення. Змішувач для душу на холодну гарячу воду, керамічний картридж, в комплект входить душова лійка, тримач для лійки, шланги для лійки. Ціна такого комплекту 4750 гривень. Змішувачі однакової серії з однаковими ручками.